Доброго дня, мої шановні глядачі. У мене виникло таке питання. Яка має статися подія в Оркостані, тобто на Росії, яка відволіче увагу їхню від війни в Україні? Це має бути ухід людини. Має людина якась піти. Ілюзії, дивіться. І ця людина, яка має такий ореол ілюзорності, що вона існує, існує. Ця людина має піти. І оця подія, вона буде гарним приводом або, скажімо так, вирішить питання, яке ну, ситуацію, яка вже раніше була. Тут мається на увазі, в Кремлі вже була така ситуація, коли ухід однієї людини припиняв щось таке, на кшталт війни. Ну, ось так в мене виходить. Ухід людини. І ця ситуація розрубить їхню ностальгію. Ностальгію. Буде така сама ситуація, яка раніше була. Треба думати, що це за ситуація. <clears throat> Ситуація, яка пов'язана з співпрацею людей, які в будь-який момент не давали змогу комусь чинити опір. Це переворот. Переворот. Якийсь переворот. Це переворот військовий.
Це протиборство двох сил, от, або це, або це. З одного боку когось спонсують, а інші потерпають. То тут є хто виграє, хто програє. Чи можливий такий військовий переворот на болотах до кінця цього року календарного? Неможливий. Але увага буде сфокусована на цьому. Дивіться, активні дії, вони уходять, виливаються, незважаючи на сильний фокус уваги на певному об'єкті. Ну, скажімо так, влада, от можна так сказати. Тобто тут йдеться мова і про ухід ілюзорної людини, яка має ореол ілюзорності. От він є, а це ілюзія, що він є. Розумієте? І виходить, що це дасть змогу розпочати щось таке, що було в минулому. А в минулому був оцей от переворот, в якій приймають участь дві протидіючі сили, одна з яких сильно так спонсується з метою перемоги іншої, а інша потерпає. Але до кінця цього року ще це неможливо. Неможливо. Окрім того, тут ще по цих картах можна сказати, що оця людина, яка ось у владі, оце відлюдник, він ховається, да? І ілюзорна людина, тобто незрозуміло, чи він живий, чи він не живий. Ілюзія того, що він може водночас в декількох місцях бути. Ну, було ж таке. Тому тут може бути ще створена ситуація, коли його немає, він пішов, а подають за ідею, що він є. От, ну, от, воно от якби триває. Тому до кінця цього року цю ситуацію зільють. Можливо, вона буде йти до того, от буде накал, але його затушать, цей накал. Загасять. Загасять.
Намагаючись якось тут п'ятірка, тут п'ятірка, намагаючись це більш, знаєте, інтелектуалізувати, більш продумати. Бо якби було в кінці цього року, його б одразу цей переворот затушили. А так вони будуть його ще доопрацьовувати. Ну і тоді, я не знаю, на який період. Давайте тоді спитаємо на рік, до літа 2024 року, чи є можливість цього перевороту кремлівського? А тоді можливість є. Тобто відсутність чинити опір перед більшістю, яка несе кризу. От до літа є, вони доведуть, але і там на Росії буде велика криза. Криза з ресурсами, тобто тут, знову ж таки, багато ресурсів буде задіяно для роздмухування того вогнища подій. Ну і як тоді це може, цей переворот, як він може віддзеркалитись на війні в Україні? Тоді, як може віддзеркалитися? Тоді вони не зможуть контролювати ситуацію. І це нам розв'язує руки. Це нам розв'язує, тобто та нестабільність нас посилює і розв'язує руки. Тобто орки будуть мати подвійну війну. І там, і тут. В себе і в Україні. І це їх знесилить. Я правильно говорю? Так, так. В них буде заблоковані всі ресурси, тобто зупинка, скажімо так, одно не є, одно є неделимое, розумієте?
І от це одно, що є неподільним, вони не зможуть поділити. Тобто за двома зайцями погонишся, жодного не спіймаєш. Вони будуть змушені фокусувати свою увагу на щось одне, на щось одне, яке є більш цінним. А що для них є цінним? Напевно, їхні кремлівські стільчики, втрати, яких вони бояться, і бояться бути ув'язненими, ті, хто посідають на тих стільчиках. Те, що приносить їм більше страхів, на тому вони будуть змушені зосередити свою увагу. Так, ну і по ітогу. Ну що, чекаємо, коли вони там об'єднаються. Там до них прийде інший диявол. Той диявол, не той явний диявол, який там їх ними керує, а інший диявол, якого вони ще, знаєте, як тіньовий бік свого диявола, вони будуть пожинати плоди правління явного диявола. Ну, я це бачу, як прийде ще один диявол, претендент на престол Кремля. Ну, там стагнація буде, багато смертей, буде болото, ще більше болотом стане, трясіна. Тобто спостерігаємо, спостерігаємо. В перспективі об'єднання тих диявольських наслідків із приходом нового диявола. Там прийде новий диявол, який буде косити все. Я не знаю, чи це буде конкретна людина, чи це буде просто наслідки правління цього режиму у вигляді дияволу як ситуації. Те, що буде відбуватися в них, от оцей хаос, от як другий диявол. Ну, ось так. Такий розклад в мене получився. Можливо, трошки сумбурний, але настільки багато йде інформації, що ну, от я хапаюся за одну думку, а інша в мене тікає. Я потім намагаюся зловити цю іншу думку.
Ну, от приблизно ось так от має бути, що одна людина, яка має ілюзорність, то вона є, то її нема, то вона водночас в різних місцях, вона має піти. З цим має розпочатися ситуація, яка вже була раніше. Тобто, я так зрозуміла, що ухід цього плішивого карлика може спричинити боротьбу за владу. І тут буде повний хаос. Стосовно війни в Україні, вони будуть змушені зосередити свою увагу на одному пріоритеті, тобто правильно розставити пріоритети, що для них є важливим. Чи війна в Україні і нові території, які їм не належать, чи їхні території, які їм ще належать, і вони їх можуть втратити. Бо за двома зайцями погонишся, жодного не спіймаєш. І з цим прийде хаос у вигляді другого диявола на Росію. Буде протиборство двох дияволів, я так вам скажу. Але там буде жесть. А ми будемо спостерігати за цим. Ну, вони поженуть плоди свого правління, своїх кровавих дій. Такий розклад в мене получився. Дякую вам за увагу, дякую вам за лайки, дякую вам за підписку. Все є Україна. Очікую на ваші коментарі, очікую на ваші питання. До побачення!